Не змінилась Україна Вишнями квітує. За лісами ясний місяць поля заночує, Соловейка двінка пісня в садах не стихає. Україна буде жити, козак промовляє. Ще Шешевченко за повітом славив Україну. Він учив її любити, як рідну дитину, він учив її у серці, кожній. Свої чужу земтя, та й не роздавати, зберігати нашу неньку і словом, і ділом. Хай зростеться з нею серце, і душа, і тіло, хай любов до неї лине та й понад горами, хай ім'я її величне славиться віками, буде наша Україна годитися нами чарівними дівчатами. Славними синами буде наша Україна мати кращу долю, здобутками пишатися єдністю у волі.